Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні вже п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, і я розпочинаю знімати третю серію свого вишивально-ритуального адвенту. Розпочну я з косметичної частини, з косметично-ритуального адвенту. І ось тут якраз у куточку п'ятнадцятий номер. Давайте подивимося, що це є таке. А це Ritual of Sakura, ритуал сакури, ще це не траплялося мені. І це шампунь. Клас! У мене волосся довге, курчаве, тому шампунь для мене це дуже добре. Volume, взагалі-то це об'єм, мені власного об'єму вистачає, але чому би ні? І nutrition – це живлення. Сьогодні ж ввечері я його застосую. До речі, виходячи з напису, це новинка. Складається з дев'яноста відсотків натуральних елементів. Це дуже добре. Зустрінемося завтра у наступній комірці. Не перемикайтеся, тому що ми тепер переходимо до вишивки. Перший дизайн третього тижня, а взагалі-то вже п'ятнадцятий дизайн адвенту від Tella Artis в очікуванні Різдва. Це ось такий дизайн зі свічками. Яке ж Різдво без свічок? Ну, звісно, свічки, на жаль, інколи потрібно використовувати не лише для святкової або романтичної атмосфери, а як в нас було і минулого року. Сподіваюся, що цього року такого вже не буде. І, до речі, бачите, цікаво, мені в адвенті косметичному також попадаються інколи свічки. І дизайн є з свічками. Також мені попадалася рукавичка косметична для скрабування тіла, і був дизайн з рукавичками. Тому все ж таки адвент в очікуванні Різдва, косметичний та рукодільний, та асоціативний наш адвент певною мірою перетинаються.
Невеличкий зовсім дизайн, як ви бачите. Мені дуже сподобалося ось це поєднання зелених та червоних кольорів, зеленого та червоного бісеру на зелених хрестиках. І ця сукупність являє собою таку підставочку для свічок. Мабуть, все, що я вам розкажу про цей дизайн. Він зовсім невеличкий, один з невеликих. Не перемикайтеся. Знову я з вами. Сьогодні вже шістнадцяте грудня. Давайте відкривати шістнадцяту комірку. І що ж тут? Тут також Ritual of Sakura, ритуал Сакури, і тут вже кондиціонер. Вчора ми відкрили п'ятнадцятий номер, і там був шампунь, а сьогодні ця сама серія кондиціонер. Звичайно, ці два засоби потрібно використовувати разом. Також це ми бачимо новинку, і тут вже дев'яносто три відсотки природних складових. Якщо ми згадаємо вчорашній день, тут дев'яносто відсотків. Дуже цікаво. Буду використовувати. Взагалі сакура мені дуже подобається. Переходимо до вишивки. До завтра. Другий цього тижня, а взагалі-то вже шістнадцятий дизайн адвенту в очікуванні Різдва. І цього разу це ось така чудова снігова куля. Мені дуже подобається цей сувенір, ця прикраса інтер'єрна, ця іграшка. Особливо, коли її потрусити і починає йти сніг. Я не можу не залишити тут ось цей кадр з Галою. Вона дуже любить все робити разом зі мною, як, в принципі, і Соня. Щодо цього включення усе. До завтра. Знову я з вами. Цього разу не лише я, а й Гала он там трошечки видніється, але дуже велика коробка, тому в кадр вона не вміщається. Сьогодні сімнадцяте грудня. Відкриваємо комірку. І що ж в нас тут? Який ритуал? Написано просто ритуал Elixir Collection, колекція еліксирів, і це відновлююча кератинова маска для волосся. Якісь дива <laughs> різдвяні. В мене є шампунь, кондиціонер, а також це маска відновлююча з кератинами для волосся. Це дуже потрібно, звісно, її небагато, всього двадцять мілілітрів, можливо, це лише на один раз, але і на один раз це буде цікаво. Якщо мені дуже сподобається, я зможу потім придбати повнорозмірно. І тут так цікаво написано «O Holy Miracle», «О свята таємниця».
Чудово. Такий ще колір золотавий, як оці зірочки на коробці адвенту. Знімаю ввечері, тому відблискує. До завтра! А сьогодні ще буде вишивка. Третій дизайн цього тижня. У ньому все, що я люблю. Це сніговики. Хто дивиться мій канал, той знає, що я дуже люблю вишивці сніговиків. Нещодавно я знімала відео про сніговики вишивці, свої запаси, свої готові роботи, процес свій. Тому, хто бажає подивитися, в правому верхньому куточку посилання, а також тут снігур та ягідки, що також я дуже люблю вишивати, і про це, про пташок, здебільшого з ягідками, чомусь вони завжди поєднуються у вишивці. У мене також є окреме відео, посилання на нього також я залишу. Нескладний дизайн, дуже такий пастельний, сніжний. Я просто закохалася у цей дизайн. Багато говорити не буду, тому що краще дивитися тут на цю красу, аніж просто про неї говорити. До завтра! Сьогодні вісімнадцяте грудня. І щось мені здається, я вже здогадуюся, що тут по формі та розміру комірки це свічка цього разу, це Precious Amber. Амбра, я так розумію. І давайте не будемо відступати від традиції. Зараз візьму сірники і запалю цю свічку. Ну що ж, запалюю я свічку. Гарна традиція. Це вже четверта, до речі, свічка. І ще вишивала я свічки. Можливо, ще буду вишивати. Клас. Подивіться. Така атмосфера і таке тепле полум'я. Аромат насичений. Добре. Можливо, я залишу цю свічку запаленою, візьму зараз п'яльця і повишиваю. А ми переходимо до вишивки. Четвертий дизайн цього тижня, і це північне сяйво. Аурора Бореаліс. Мені так подобається ця назва і це явище. І особливістю вишивки цього дизайну було те, що тут саме північне сяйво вишивається стібочками. Частина вишивається satin stitch або сатиновим стібком, він же траплявся в іншому дизайні, а також стібочком козлик. До речі, цей стібочок дуже цікавий і мені сподобалося ним вишивати. Ось такий цікавий з точки зору виконання дизайн, та й, звісно, дуже гарний, тому що північне сяйво – це така природна краса. До завтра, не перемикайтеся. дев'ятнадцяте грудня. Будемо відкривати дев'ятнадцяту комірку. Вона якась довгенька. І що ж тут? Так, знову Rituals.
Home. Shower Foam. Це піна знову для душу. Вже була піна для душу серії Sleep, Ritual of Jean, комплекс вітаміну Е. Мені дуже сподобалася та піна для душу. І сподіваюся, що ця також сподобається. Не перемикайтеся.
Ну що ж, п'ятий дизайн цього тижня і цього разу це ось таке диво. І тут особливість не у дизайні, як тематиці, тому що ялинкові прикраси, кульки в нас вже були, а саме у техніці виконання, тому що ця кулька виконується за допомогою дуже цікавого стібка, який має назву на півмісяць. Ось він використовується і в кульці, а також внизу, як в правому, так і у лівому куточку. І я вам скажу, що на перший погляд було трохи лячно, проте це не так складно, як видавалося на перший погляд, а навпаки, величезне задоволення від вишивки цього стібочка. В черговий раз повторюся, мабуть, наступного року я собі запланую побільше дизайнів, де будуть стібочки. Хоча стільки всього хочеться запланувати, що просто <laughs> неможливо передати. Так, щодо п'ятого дизайну, мабуть, все. Свої емоції я висловила. Подивимося, що буде у шостому дизайні. Завтра не перемикайтеся.
двадцяте грудня сьогодні. І будемо відкривати двадцяту комірку. Так, цей ритуал в нас вже був, Ritual of Jean. Вже було мило, до речі, я його вже повністю використала. Був от той самий гель-піна для душу з таким ароматом лаванди та сандалового дерева, усипляючого. Релакс. Це лосьйон для рук, для всіх типів шкіри. Супер! Нам, вишивальницям, знайоме відчуття сухих рук від тканин, від ниток. Знаєте, ось я не втримаюся. І слухайте, аромат чудовий. І, як я вже сказала, тут комплекс вітаміна Е, який дуже-дуже пом'якшує, живить шкіру. Поставлю на тумбочці біля ліжка І буду обов'язково щовечора змащувати. Хоча в мене і так, так стоїть крем. Можливо, якось я покажу у вишивальних тижнях вже наступного року дуже цікаву баночку крему. Але зараз ми про адвент, саме про цей засіб. Ще й колір такий гарний зелений. сорок мілілітрів, не такий вже маленький розмір. Дуже задоволена. Швидко всмоктується у шкіру. Можна почекати ще пару хвилин і йти вишивати. Не перемикайтеся.
Двадцятий дизайн, двадцятий день адвенту вже вишивального. І це ось така кулька. Тут головний елемент цього дизайну не кулька, а гостролист. Отут у нас гілочки та ягідки гостролисту. Мені дуже подобається ця рослинка і дуже подобається її використання у різдвяних новорічних дизайнах, у декорі. Та й взагалі асоціація у мене з гостролистом саме з Різдвом. Також його ще називають падуб. Ну, а про те, як я люблю вишивати ягідки, я вже неодноразово говорила. Ось що в мене вийшло щодо цього дизайну. Залишається ще один двадцять перший дизайн, і я буду завершувати відео третє цього серіалу. Тому продовжуйте дивитися і не перемикайтеся.
Сьогодні вже четвер, двадцять перше грудня, тобто останній на цьому тижні. Буде ще, звісно, вишивальне включення, але давайте поки що ми відкриємо. Це Ritual of Mehr цієї серії вже щось в мене було, якщо я не помиляюся. Це був гель для душу, крем для тіла. Energize your soul. Наповни енергією свою душу. Дуже цікаво. І тут також солодкий апельсин. Точно, гель для душу був з цим ароматом, мені сподобався. Такий колір яскравий, жовтий, підіймає настрій. Ось так закінчилась чергова частина косметичного адвенту. Попереду ще буде вишивальна частина, тому не перемикайтеся. До зустрічі! двадцять перший дизайн адвенту, сьомий дизайн цього тижня, третьої серії, буде ще четверте. І на цьому місці в мене ось такі цукерки, тростиночки, Candy Cane. Всім відомі різдвяні цукерки, які, можливо, навіть не всім подобаються на смак, але стали символом Різдва, Нового року своїм зовнішнім виглядом. Естетично, символічно. І, до речі, цей дизайн взагалі-то двадцятий, а попередній був двадцять першим. Але я трошки сплутала, ну нехай вже буде так. Це Повторюся, останній дизайн цього тижня. Буду я зараз монтувати відео. Не знаю, чи вийде в мене його випустити в неділю, чи це вже буде у понеділок. Ну, якщо буде у понеділок, то, мабуть, я вже буду повертатися до випуску своїх відео по понеділкам, незалежно від їхньої тематики. Ну, а поки що дякую, що провели ще один тиждень зі мною. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!